Цю смакоту можна і так їсти, а можна і на зиму закрутити. 1,5 кг кабачків натираємо на терці. Також натираємо 500 г моркви та додаємо до кабачків. Далі нарізаємо тоненькою соломкою 2 болгарських перця. Ще для рецепту нам знадобиться невеликий пучок базиліку, який дрібно нарізаємо та додаємо в миску. Туди ж видавлюємо одну головку часнику, 4 столові ложки цукру та 1 столову ложку солі. Також додаємо ароматні спеції. Я використовую спеції від торгової марки Ямуна, столову ложку паприки, перець чилі за смаком, коріандр та чорний перець горошком. Свіжозмелені спеції додають особливого аромату. Перемелюємо їх разом і теж відправляємо у миску. Ще наливаємо 9% оцет та добре розігріваємо олію і виливаємо на спеції. Так вони віддадуть більше свого аромату. Все добре перемішуємо, накриваємо плівкою та залишаємо як мінімум на 2 години промаринуватися. Кабачки пустили багато соку. Щільно укладаємо салат у банки, щоб не було порожнечі. Банки я вже простерилізувала. Заливаємо маринад, що залишився. Накриваємо кришками, які теж потрібно простерилізувати. Ставимо у велику кастрюлю, на дно кладемо рушник і заливаємо водою до самого верху. Півлітрові баночки з салатом потрібно стерилізувати 20 хвилин після закипання. Після стерилізації перевертаємо на кришку і загортаємо у теплий рушник до повного охолодження. З цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло майже 5 півлітрових баночок. Салатик вийшов дуже смачний. Консервуйте разом з Ямуною, щоб смак був насиченим та пікантним.